Як вам на цей раз витівки Трампа? Як ви гадаєте, як він наступного разу ще підлиже тому бункерному щуру? Що ще він може зробити для цього? Це настільки треба бути нікчемним придурком просто, я не знаю, як ще по-іншому назвати, щоб зупинити навіть поставки того, що потрібно для захисту людей. Навіть не для ведення війни, а для захисту людей в першу чергу. У нас не, не залишається майже нічого для П П О. Ти ж так наче переживав, що люди тут тисячами за тиждень гинуть. З тієї, з тієї сторони. А зараз тобі просто начхати? Як можна цьому... Як можна було взагалі такого, блін, поставити на саме, на саму головну посаду у своїй державі просто? Це, це дійсно, от про що люди в Америці там думали? Чому вони довіряли? Невже це так спрацювала російська пропаганда, проплачені якісь, не знаю, боти там чи ще щось, щоб просто от викорінити нормальність і адекватність з життя людей і, і просто от довести а, цей світ до ручки. Це просто жесть. Я навіть не знаю, що, що ще далі чекати. І так, потрібно просто тепер не думати, що дві стіни тебе захистять, а треба дійсно там, я не знаю, щось частіше спати в метро, частіше там десь перебувати в якихось укриттях спеціальних, яких, на жаль, тут в тому місці, де я зараз знаходжусь, і немає досі. дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас укриттів немає просто. Тому що тут немає метро, тому що тут підвали ні чорта не робилися за весь цей час. Ну, навіть зараз і підвали вже, як бачите, не, не зберігають життя, на жаль. Тобто просто от стоїш, як гола соколина в полі, і чекаєш, хто з вас наступний, да? Тобто у нас тепер тут не Україна, а гра в kальmara от світового рівня. Якось так.